Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підрив Каховської ГЕС матиме наслідки для Криму, оскільки поки що окупований росіянами півострів дуже залежить від водопостачання. Хочеться запитати, кому ж окупанти зробили гірше, поставила риторичне питання в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Наталія Гуменюк нагадує, раніше окупанти вже провокували схожу ситуацію, коли частково піднімали рівень води та підтоплювали Херсонщину. І тоді першим постраждав лівий берег, там, де росіяни позаміновували територію, очікуючи наступу ЗСУ в напрямку Дніпра, і там, де в них були окопи та бліндажі. А через підтоплення армія РФ вже втрачала свій особовий склад. Зараз, каже керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, ситуація повторюється, тільки кількість води більша, тож відповідно затоплення лівого берега буде значнішим. Це означає, що та відстань, на яку ми хотіли відкинути окупантів, буде їм зараз продиктована у такий неприродний спосіб, зазначила Наталія Гуменюк. В той же час нардеп Ар'єв пише: екологічні наслідки будуть катастрофічними, окупанти підірвали Каховську ГЕС. Хвиля заввишки до 5 метрів може знищити до 80 міст і селищ на своєму шляху, особливо на окупованій території Херсонщини. Під загрозою Гола Пристань, Олешки і частина Херсона. У небезпечній зоні сотні тисяч мешканців півдня України. Може бути зруйноване забезпечення водою значної частини півдня України та Криму. Канал прісної води на Крим перестане існувати. Запорізька АЕС може опинитися без води для охолодження, що може призвести до аварії на ядерному об'єкті. Екологічні наслідки будуть катастрофічними. Окупанти замінували греблю Каховської ГЕС ще восени минулого року. Вочевидь, рашисти вирішили підірвати її, щоб уникнути контрнаступу ЗСУ на півдні. Ще в 2022 році, коли стало відомо про те, що росіяни замінували Каховську гідроелектростанцію, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю Sky News заявляв, що в разі підриву об'єкта півострів залишиться без водопостачання на 10-15 років або навіть назавжди. Якщо вони, окупанти, її висадять у повітря, то ідея водопостачання в Криму зникне на 10 або 15 років, а можливо і назавжди. Тоді виникає питання, навіщо їм потрібен Крим, якщо вони збираються залишити його без води, говорив Данілов. Він зазначав, що кількість вибухівки, якою загарбники замінували гідроелектростанцію, величезна. Журналіст і блогер Костянтин Риженко зазначив, що окупанти змогли домогтися подачі дніпровської води до Криму лише після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Іронія в тому, що вони самі ж зруйнували своє досягнення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.